Друзі, усіх вітаю в прямому етері. Маємо результати. Олександр Усик перемагає Дюбуа, британця, і стає втретє абсолютним чемпіоном світу. Зараз показую цей фантастичний момент, як в п'ятому раунді Олександр Усик просто нокаутом е- перемагає Дюбуа. Президент України вітає Олександра Усика. Це неймовірна новина. Ставте вподобання, залишайте коментарі, чи дивилися ви цей момент, як вам феєрична перемога пана Олександра. Отже, український супертяж Олександр Усик переміг у головній події боксерського вечора в Лондоні, Великобританія, у поєдинку за титул абсолютного чемпіона світу в королівському дивізіоні. Наш спортсмен нокаутує місцевого Даніеля Дюбуа. Це був реванш. От Даніель казав, що подивимося, що буде, а Усик по-українськи йому каже «Don't push the horses». У мене є навіть це відео, як він каже отут на прес-конференції. Don't push...
Don't push the horses. Don't push the horses. Don't push what? Don't push the horses.
Коротше, це вже мем «Не жени коней» по-українськи. Усик переклав, каже, не спіши, Дюбуа, подивимося, хто переможе. Звичайно, переможе Україна, каже Усик. І він це доводить сьогодні. І Дюбуа сидить, каже, що це означає «Don't push the horses», не жени коней. А Усик е, переклав е, цю фразу, власне, ну, буквально. А це має там «hold on», зачекай, або «hold your horses» по-англійськи. Не, не жени коней, як то кажуть. Українська фраза, зараз її всі вивчають. Маємо декілька світлин, маємо привітання від Володимира Зеленського і загалом від ем, всіх українців. Ми чекали. Це був феєричний просто поєдинок. Е, друзі, як враження? Е, пит- е, е, коментарі залишайте. Я у Страсбурзі сиджу і гадаю, чого це на Позняках кричать за Усика, а от воно як, друзі, саме так. Хто приєднується, зараз покажу відео, переможне відео. Володимир Зеленський пише: Олександр Усик знову це зробив. Абсолютний чемпіон, легенда наш. Дякую за силу, натхнення, які даєш усій країні з кожною своєю перемогою. Дякую, що кожен бій з Україною в серці. Вітаю з перемогою тебе, країну, всіх, хто вболівав. І також е, Олександр Усик присвячує сьогодні цю перемогу для усіх захисників і захисниць.
Це буде справжнім стимулом, і Крим – це Україна. Про це неодноразово казав пан Олександр, який є родом з Сімферополя. Дружина також звідси. Ми бачимо, як підтримують четверо дітей. Діткам він присвячував свої перемоги. І фантастично завершує кар'єру. Нас, наш чемпіон. Втретє він стає абсолютним чемпіоном світу. Отже, він отримує пояси дабл ю бі ей, дабл ю бі о, дабл ю бі ес та ай бі о, а також титул ай бі еф, який, власне, володів Дюбуа. Ось цей, ем, ось цей е, темношкірий ем, британець. Ем, сьогодні, нагадаю, поєдинок відбувався на стадіоні Вемблі в Лондоні, один з найбільших е, стадіонів світу взагалі, і цей шикарний е, ведучий, так, як він Олександр Усик, це було круто. Отже, Усик нокаутував у п'ятому раунді. У цьому ж раунді українець відправив британця в нокдаун. Той піднявся, але Олександр моментально добив суперника. Як це було, хто не бачив, ще показую просто зараз, ось тут, на цьому екрані. Ем, Усик нокаутував Дюбуа в п'ятому раунді. У тому ж раунді українець і відправляє його в нокдаун. Той піднявся, Олександр добиває суперника. Усик е, здобуває перемогу над Дюбуа вдруге. Уперше боксери зустрілися в ринзі у серпні двадцять третього року в польському Вроцлаві. Тоді Олександр нокаутував Даніеля у дев'ятому раунді і захистив титули дабл ю бі о, дабл ю бі ей, ай бі о та ай бі еф у надважкій вазі. Ще цікавий факт, я готував сюжет для вас, що Дюбуа а, більше маси мав, ніж Олександр Усик. Вага Дюбуа складала сто десять кілограмів триста грамів, Усика трошки більше ста трьох кілограмів. Тобто, якщо подивитися на масу тіла, то Дюбуа нібито переважав, але, знаєте, кажуть, не в вазі справа, а справа вся у тактиці, справа вся у вмінні аналізувати суперника. І цим наш е, козак Олександр, е, власне, перевершує усіх. Що про нього загалом е, кажуть е, ну, в професійній сфері, е, що він має професійний контакт, е, так, з, завжди готується дуже щільно, тренується, не вживає, звичайно, спиртних е, алкоголів. Ну і, мабуть, вам цікаво, скільки ж грошей, так, заробив Олександр. Це сума просто нереальна, але він заслужив, тому що всі ці роки він дуже складно працював.
Значить, сто п'ятнадцять мільйонів доларів виплатять за бій Олександра Усика і Дюбуа. З них шістдесят п'ять відсотків отримає український спортсмен. Ну, давайте, в кого краще з математикою, сто п'ятнадцять мільйонів, шістдесят п'ять відсотків – це приблизно вісімдесят мільйонів доларів, так, для Олександра Усика, можливо, два мільйони менше. Решта піде ж для Дюбуа. Тобто це великі-великі кошти, але, звичайно, він до цього йшов все життя. Батьки Олександра Усика родом з півночі України. Мати народилася в Чернігівській області, працювала на будівництві, звичайна працьовита жінка. А от щодо батька, то він родом із Сумщини, військовий, воював в Афганістані з шести до дванадцяти років. Усик мешкав в Чернігівській області з батьками, після чого переїхали до Криму. В дев'ять років перехворів двосторонню пневмонію легень, перебуваючи в лікарні, зацікавився вивченням богослову. Хоча батьки Усика були нерелігійними, у десять років прийшов до православ'я під впливом бабусі. Ну і знаємо, наскільки віруюча людина, пан Олександр, він каже, я вірю в Бога, вірю в себе і вірю в свою дружину Катерину. Вона його теж активно підтримувала. Зараз побачимо момент виходу Олександра на ринг. Покажу також, в мене є це відео, як він з'явився. Надія Дорофєєва співала гімн України. Прозвучав також, як кажуть, на весь світ, тому що всі фанати боксу сьогодні прикуті до екранів телевізора. Ідемо далі до Олександра Усика. Він закі-, він з дитинства відвідував футбольну школу в Сімферополі, Таврія, але футбольна кар'єра його не склалася, і в п'ятнадцять років Олександр Усик починає займатися боксом. Він закінчив школу номер тридцять чотири в Сімферополі, де познайомився з дружиною Катериною, і Львівський університет фізичної культури. Потім він став аспірантом цього вишу. В березні двадцять п'ятого року він захистив дихер-, дисертацію в Харківському національному університеті внутрішніх справ за спеціальцією, спеціальністю право, з якою здобув ступінь доктора філософії. Ну, було дуже багато критики за доктора філософії від Олександра Усика. Ну, але ми йому це, знаєте, кажуть, пробачаємо і дякуємо, що він так потужно представив нашу країну. Е, зараз я покажу, які заяви робив Дюбуа і як він, ем, як то кажуть, е, як він, ем, е, як він програв. Ось які заяви робив Дюбуа. Слухаємо одну секунду.
Легендарній арені Вемблі.
I B O, а його опонент – володар поясу I B F. Які прогнози ставлять букмекери, а також де дивитися легендарний бій та про напругу між боксерами почуєте далі.
Зараз послухайте, як це було до.
Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production.
Угу. І дивимось цей момент,
Ставте ваші вподобання, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Коли я переможу Усіка, то присвячу перемогу Росії, щоб підтримати їх в конфлікті з Україною, заявив Дюбуа на прес-конференції.
як він грав.
Якщо ти за Усіка, то став лайк. Мене не цікавить, хто цей клоун і звідки він. Я тут головний. Усик поїде без поясів і з позором, сказав Дюбуа на фінальній прес-конференції.
Хто їде з ганьбою?
На що Усик просто відповів: Don't push the horses.
Дюбуа!
Не жени коней, каже Олександр Усик, все ще попереду.
<laughs> Так, тому просто браво, браво Олександру е, за те, що показав е, майстерну, майстерне володіння.
Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production саме зараз.
От, власне, покажу ще, як його підтримувала, е, як його підтримувала також дружина, зараз ви побачите на ваших екранах.
З дитинства Олександр відвідував школу Сімферополя.
Е, ну і починав Олександр Усик з аматорської кар'єри. У дві тисячі шостому році він взяв участь у чемпіонаті Європи з боксу, дійшов до півфіналу, у якому е, брав участь росіянин Матвій Коробов. Потім Усик перейшов у напівважку категорію і в дві тисячі восьмому році завоював у Болгарії Кубок Стренджа. У лютому дві тисячі восьмого був відправлений Олімпійським комітетом Розельто Дельті Абруцці, замінивши Дениса Пояцико. Там він переміг боксерів світового класу, зокрема азербайджанта, азербайджанця Ельчина Алізаде, якщо правильно вимовив, і британця Денні Прайса. Усик взяв участь в Олімпійських іграх дві тисячі восьмого року в Пекіні. У першому турі він з легкістю переміг боксера з Китаю Ніц Зяті, в другому турі програв майбутньому срібному призеру італійцеві Руссо. В дві тисячі одинадцятому році на чемпіонаті світу переміг росіянина Артура Бетербієва і у фіналі боксера з Азербайджану Теймура Мемедова, завоювавши золоту медаль. На Олімпійських іграх у Лондоні Олександр в дві тисячі дванадцятому році е- був головним фаворитом. Золоту медаль виборов одинадцятого серпня дві тисячі дванадцятого року. Він здобув перемогу у фіналі над італійським боксером Клементе Руссо. Глядачам запам'ятався тим, що виходив на ринг в образі козака, а після фінального поєдинку танцював гопак. Ну, це все про Олександра і реально дуже круто представляв нашу країну. Після повномасштабного вторгнення Олександр засуджує російську агресію, до речі, зустрічається з президентом Зеленським. Він є амбасадором фонду United двадцять чотири, де так люди донатять на допомогу нашій країні, і він закликає до цього.
А, також про його а, позицію а, це говорить багато, тому що є також Ломаченко, Ломаченко є його кум. Ми бачимо, що Василь більше вдався у свої православні погляди Московського патріархату, хоча також український чемпіон, але ось цей обстріл в Білгород-Дністровському, де е, Ломаченко не назвав, хто є агресором, щоб обстріляли мою школу, мій ліцей в Білгород-Дністровському. Це було, знаєте, як плювок, неприємно від Ломаченка. Тим не менше, Олександр зберігає теплі відносини зі своїм кумом, як то кажуть. А це, до речі, шаблю, так? Шабля Івана Мазепи. Пам'ятаєте, він підняв, коли переміг ем, британця Ф'юрі. Він підняв е, шаблю Івана Мазепи, тому що Російська Федерація намагалася якось е, очорнити Івана Мазе, е, Мазепу, українського гетьмана. А він завжди боровся, так, проти російської навали, там, Російської імперії. Ми це пам'ятаємо. А, на жаль, свої останні роки життя Мазепа, так, провів у вигнанні, а, наскільки пам'ятаю з історії. А, Росія намагалася його очорнити як зрадника, і тут Усик, коли переміг Ф'юрі, він піднімає оцю шаблю, так? І таким чином він каже, що слава про Мазепу буде, е, буде лунати на весь світ. Щодо позиції, чого я заговорив за Ломаченка, тому що після повномасштабного вторгнення Усик записує відео і засуджує російську агресію. Він записав відео і російською мовою, потім англійською, українською. І дуже багато росіян прислухались також до нього, тому що він мав багато фанатів там, і вони, власне, не пішли воювати проти України, а щось тут не так. І Усик своєю підтримкою показує, чий Крим.
Отож, вболіваємо за Олександра у
Послухаємо.
сімнадцятого століття. Цим жестом нагадав світові про видатного гетьмана, який ще триста років тому боровся за свободу України від російських загарбників.
Слава Україні! Супер! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Отож, вболіваємо за Олександра
Клас! Клас. І дивіться, також перед поєдинком нинішнім з Дюбуа, який крутий костюм в вишиванці, так, він зробив від українських дизайнерів, просто якийсь стильняшка, а цей Бренсон, так, американський мільярдер, підприємець, поряд був з Усиком, він з ним зустрівся.
Усика дев'ятнадцятого липня на стадіоні Вемблі в Лондоні. Трансляція буде через DAZN або Megogo.
Ось, як круто виглядав.
Вечір боксу починається о дев'ятнадцятій за київським часом, але головний бій розпочнеться близько двадцять третьої. Тому тримаємо кулаки і бажаємо перемоги Олександру та Україні.
Україна! Понад усе!
Україна понад усе. Друзі, також згадаю, що сьогодні дев'ятнадцяте, так, ну, в ця ніч дев'ятнадцяте липня, сьогодні також не стало Ірини Дмитрівни Фаріон, української мовознавиці, професора, яка боролася за Україну, яка була патріоткою. Ми стежимо за розглядом справи. На жаль, вбивцю досі не засудили. Підозрюваний Зінченко досі знаходиться в СІЗО, але є достатньо доказів, аби довести цю справу до кінця. Ви знаєте, що я спілкувався близько з Іриною Дмитрівною і сьогодні її згадував, також робили ми сюжет. Хочу зачитати її цитату. Хоча і Олександр був, як то кажуть, не розділив зерно від полови. Пам'ятаєте, коли її цькували, коли ем, різні телеканали опозиції почали показувати її як зрадницю, перекручувати її слова, що у армії всі повинні знати українську мову. Ну так, тому що це є закон України. Але чого ви хотіли почути від Фаріон? Наше життя – це всього лише коротка мандрівка задля високої ідеї. Про це казала Ірина Фаріон. Ем... Її донька Софія Особа публікує щемливий допис і пише: «Рік без тебе – це як вічність». І ми стежимо, ми хочемо справедливого вироку. Донька Ірини вимагає для В'ячеслава Зінченка довічного ув'язнення. Сьогодні так рівно рік, як її немає, тому ми також її згадуємо. Вона непересічна особистість. Хоча Усик різне говорив, але я думаю, що він заплутався, бо там треба було <laughs> стільки провокацій тоді проти неї було. Пам'ятаєте? Подивіться її відео, подивіться її інтерв'ю, тому що це дійсно велич нації. Сподіваюся, що Ірині Дмитрівні таки присвоять звання Героя України. Як то кажуть, вона розумом, вона мозком, а Олександр Усик силою це показував. В двадцять другому році Усик зареєстровує власний благодійний фонд Усик Foundation. Після початку повномасштабного вторгнення боксер займається підтримкою зе ес у і гуманітарною допомогою українським біженцям і сім'ям, що постраждали від війни. За час активної діяльності Усик Foundation провели сім благодійних аукціонів і витратили близько сімсот сорок тисяч доларів на підтримку армії. Е, також варто зазначити, що в Ворзелі так, мав майно Олександр, Катерина і четверо дітей Єлизавета, Кирила, Кирило, Михайло і Марія. На жаль, їхня домівка також постраждала. Пам'ятаємо, після повномасштабного вторгнення розповідав про це.
Але боремося усі, тому що ворог, як то кажуть, в нас один єдиний. Ну і останні новини, друзі. Декілька коментарів залишайте, підпалюємо цей етер. Вітаємо Олександра Усика з перемогою. Як він розгромив Дюбуа сьогодні в п'ятому раунді нокаутом. Привітання від, від президента України. Бачимо президента від багатьох зірок, які вітають сьогодні Олександра з цією фантастичною перемогою, яка нам була так необхідна. Е, і є відео від Олександра Усика. Кому він дякує сьогодні? Це силам оборони.
Слава Україні! Ви неймовірні! Ви дозволяєте мені бути зараз.
Клас.
Хлопці, слава Україні! Ви неймовірні! Ви дозволяєте мені бути зараз тут. Thank you so much, people! Героям слава, друзі!
Е, можливо, недобре чути. Усик каже: хлопці, я...
Хлопці, слава Україні!
Слава Україні!
Ви неймовірні! Ви дозволяєте
Ви неймовірні, ви дозволяєте мені сьогодні бути тут і е, боротися, так, за Україну. Завдяки вам я можу бути тут. Це перша подяка Усика силам оборони. Е, ось таке відео маємо від Олександра. Зараз буде з'являтися ще більше відео. Ну, це класні позитивні емоції, які ми всі давно чекали. Спільне фото маємо Усика з командою у статі триразового абсолютного чемпіона світу після перемоги над Дюбуа. Бачимо ми реально <laughs> всі як один емоції. Слухайте, цю фотографію потрібно поставити сто відсотків на заставку. <laughs> Тому що таких емоцій ми давно вже не відчували і бачимо кожен день ці обстріли, але тримаємося, боремося разом, як то кажуть, до перемоги. Слава Україні! Слава зе ес у! Друзі! Україна понад усе! Вітаємо, Олександра!